Ну, насправді гучні заяви, які зараз лунають про те, що під час тривоги укриття є закриті, не відповідають дійсності. Вчора лунала тривога, на гарячу лінію звернулося одинадцять мешканців про те, що закриті є укриття, але вони через десять хвилин буквально були відкриті. Ми постійно за тими речами слідкуємо, щоб укриття були відкриті, контролюємо ситуацію. Люди повинні зрозуміти, що якщо є відповідальний, а відповідальний також є людиною, і та відповідальна людина, вона може бути десь в магазин піти, може також займатися якимись своїми домашніми справами, може ставити машину на парковку, і вона не може в ту саму хвилину, коли лунає тривога, зразу прийти і відкрити укриття. Треба хвилину, дві, три почекати. Вчора буквально в Шевченківському районі на Володимира Великого, тридцять дев'ять був випадок про те, що е, моментально почалася тривога і звернулися на гарячу лінію міста. В соцмережах були також звернення про те, що було закрито укриття. Але ця людина, телефон якої був на оголошенні, вона просто гуляла. І вона до того часу, поки вона прийшла, пройшло, ну, буквально хвилин, може, п'ять-сім. За той період часу вже інші мешканці відкрили укриття. І люди мали можливість зайти в ці укриття. Тому такі речі, ну, є також неприпустимими. Не треба такі речі публікувати в засобах масової інформації. Треба спочатку розібратися, по-перше. По-друге, люди, які проживають в будинку, вони дуже відповідально ставляться до цього, до цих речей. Вони розуміють, що укриття – це є прихисток і захисток для мешканців, перш за все, будинку, де вони мешкають. Друге, для мешканців будинків інших, прилеглих, щоб вони мали можливість сховатися, коли лунає тривога. Ну і наступна річ, це є також важливий чинник. Чому? Тому що зараз на сьогоднішній день будинки списані з балансу місцевих рад, і мешканці є співвласниками будинку, і вони визначають відповідального. І той відповідальний бере на себе відповідальність, щоби е, от його телефон постійно люди знають, по-перше, по-друге, телефонують, і та людина повинна вчасно прийти і відкрити укриття. Такі е, речі ми контролюємо, і от у нас нещодавно була перевірка. Перевірка спільно з Де Ес Ен Ес, з поліцією, перевіряли укриття, і укриття були відкриті. Там були якісь певні недоліки, ми зараз їх усуваємо активно, і на наступний тиждень знову буде перевірка укрить. Крім того, працівники Ел Ка Пе дивляться, щоб укриття були відкриті. І ще одна річ. Будинок – це є, знову ж таки, власність мешканців. І мешканці вирішують, чи укриття, підвал буде цілодобово відкритий, чи він буде відкриватися тільки в час, коли буде тривога.
А чому так? Тому що в підвалах є їхні речі, в підвалах є щось, в них зберігається. І вони переживають, якщо підвал постійно буде відкритий, тоді можуть вкрасти ці речі. Тому е, деякі мешканці роблять так, що підвальні приміщення відкриті постійно, цілодобово, а в деяких будинках дійсно треба дзвонити до відповідального, і цей відповідальний приходить і відкриває укриття. Тому в мене є велике прохання, щоби, е, перше, коли люди приходять до укриття, треба почекати одну, дві, три хвилини, п'ять, для того, щоб ця людина, яка має ключ, відкрила це укриття і мала час прийти до укриття. І наступне, щоби не публікувати в засобах масової інформації, в соцмережах такі речі, коли лунає от тривога, і в мене таке відео є, я можу вам його показати, лунає тривога, відповідним чином зразу тоді звертається, чи на в соцмережах публікується, що от укриття є закрите. Ну, я би не хотіла, щоб такі речі публікувалися в соцмережах і розповсюджувалися, тому що е, треба подякувати навіть тим людям, які є дуже відповідальні і мають на собі ту відповідальність і несуть цю відповідальність, і вчасно, я вважаю, е, відкривають укриття. Так бувають різні випадки, через п'ять хвилин, через десять хвилин, але це є можливо і треба почекати отих п'ять-десять хвилин.
Мгм. А ще був випадок, на гарячу лінію теж скаржилися, що в районі Добробуту там є таке бомбосховище, теж воно ніби було зачинене під час тривоги.
Я хочу вам відео показати, якщо можливо. Лунає тривога, лунає тривога тут.
Зачинено. Пане мер, прошу пояснити, чому зачинене укриття?
Тривога лунає. Тобто лунає тривога, і вже в ту секунду, коли вона тільки лунає, от вважають мешканці, що вже зразу має бути відкрите відкри-, укриття. Тому, будь ласка, з розумінням до того ставитися. І всі ми люди, всі ми проживаємо в місті Львові, один за одного вболіваємо, і дуже важливо, щоб було розуміння в тій ситуації.
Все-таки, якщо, можливо, будуть такі випадки, так що люди прийшли, зачинене укриття, куди їм варто звертатися, які ж мають бути дії?
Варто звертатися на гарячу лінію міста. Ми оперативно реагуємо на ці речі. Буквально я також координувала вчора оцю всю роботу, і за п'ять хвилин максимум були укриття відкриті. Тому прохання до людей, якщо є такі речі, гаряча лінія міста, і відповідним чином буде реакція оперативна.
Мгм. А це повторне, тобто ви будете на наступний тиждень ще раз перевіряти, тобто ви будете перевіряти ті укриття, де були якісь проблеми.
Так.
Ми будемо перевіряти, ми постійно перевіряємо, постійно перевіряє управляюча компанія, районні адміністрації. Була перевірка минулого тижня з Де Ес Ен Ес і з поліцією. На наступний тиждень також плануємо перевірки спільно з Де Ес Ен Ес, з поліцією. Тому дане питання є на постійному контролі і знову ж таки, якщо є якісь недоліки, ми їх усуваємо і будемо на, на наступний тиждень перевіряти і усунення недоліків, і чи, власне, укриття є відкриті, чи є закриті.
Дякуємо.
Ми вчора мали звернення про закриті укриття дуже швидко після оголошення повітряної тривоги. І це було лише в одному районі міста Львова, і це було дуже незвично насправді, тому що мова йшла лише про сихівські школи. Найперше було повідомлення про дев'яносту школу, що там закрито укриття. Пізніше була, було відео в інтернеті, я вам зараз його покажу, про тринадцяту школу, де видно, що молоді хлопці п'ятнадцять-шістнадцять років підходять до укриття і показують, що воно закрито. На відео дуже добре видно, що насправді це не вхід в укриття, тому що укриття є марковане зазвичай, і там є вхід, і це видно. Ми можемо показати теж відео, тому що ми маємо відео з камер відеоспостереження шкіл, які чітко показують. О, у дев'яностій школі взагалі укриття було відкрито дев'ятнадцять, фактично п'ятдесят дев'ять, фактично в ту саму хвилину, що почалася повітряна тривога. От, е, також був випадок у школі Оріяна, ідентично, тобто е, охоронець просто прийшов не зразу після цього, але відкрив школу. Тепер, якщо детальніше говорити про школи. В нас з вересня місяця триває навчальний рік. Основний акцент – це безпека дітей. Діти користуються укриттям в основному і завжди користувалися, тому що шкільне укриття в основному для власне дітей. Шкільне укриття – це не просто місце перебування дітей, ми не можемо його просто зробити відкритим цілодобово. Тому що в шкільних укриттях, а, перебувають діти, б, це є територія школи, зрозуміло, в, в нас є шкільні укриття, які грають роль навчальних класів. І там є обладнання, там стоять столи, там стоять лавки, там стоять дуже багато інших речей. Наступний момент. Кілька років тому у Львові всі школи були обладнані камерами відеоспостереження. Відповідно, жодна школа не має нічного сторожа у своєму штаті або будь-якої людини, яка вночі законно би мала підстави бути у школі і відкривати це укриття. Ми виходимо з ситуації, враховуючи те, що є запит, ми розуміємо, що йде війна, ми просимо вчителів чергувати, ми просимо працівників школи, які живуть біля школи, відкривати ці укриття. Школа, я вважаю, як і будь-який заклад у місті Львові, все ж таки має запас часу. Укриття не може бути відкрито в ту хвилину. У нас є школи, які не мають власного укриття, і діти ходять в укриття, які знаходяться в радіусі десяти хвилин ходу. І це є нормальна практика, і ми так провчилися цілий навчальний рік. Тому я вважаю, абсолютно є допустимим те, що укриття може відкритися через п'ять, сім чи десять хвилин однозначно.
Всі шкільні укриття зараз під час повітряних тривог відкривають. Ба більше того, за останні тижні була не одна повітряна тривога. Вчора вночі була повітряна тривога. Жодного звернення про те, що шкільні укриття є закриті, ми не отримали. Єдине, вчора ми мали дуже незвичне, я вважаю, і ми це теж будемо з цим розбиратися насправді. Випадки, власне, лише в одному районі, в один час фактично. І це якби в нас є працівники навіть наших відділів освіти, які в той час були біля шкіли, бачили, що укриття є відкрите. А показувати відео, що закрите укриття, просто потягнувши ручку за двері, ну це якби неправильно є. Потрібно в кожній ситуації. Ми теж маємо абсолютно відео з кожної школи, бо всі школи мають камери відеоспостереження на куті будинків. І там дуже видно насправді а годину, в якій відкрилося укриття, б, чи справді воно відкрите, і як це все, і чи це в принципі вхід в укриття. Тому що ми не можемо повідкривати всі двері. Школи мають по десять зовнішніх дверей входів. Вони не можуть бути всі відкриті, тому що це буде хаос повний. Ми в першу чергу про укриття говоримо як про місце безпеки, але не лише безпеки людей під час повітряної тривоги, а це також є школа. В школі навчаються діти ще, зараз триває ще навчальний рік в багатьох школах. Входять діти у школу, в нас відбуваються наші пришкільні школи дозвілля. І тому дуже важливо насправді, тому що вчорашня теж ситуація є таким моментом, яка дуже демотивує насправді працівників шкіл. Тому що я вважаю, що наші колеги-вчителі відпрацювали цей навчальний рік прекрасно. Це е, в нас перший навчальний рік за останні три роки, де діти були у школах. Люди водили дітей в укриття, в нас працівники садочків носили дітей в укриття, бо діти спали, бо було дуже багато повітряних тривог, але ми закінчили цей навчальний рік. І лише з поваги до вчителів, які, повірте, не з власної волі, але чергують у школах, чергують в укриття, які допомагали людям, які приїхали до нас. Тому що, ви знаєте, у наших школах ще проживало п'ятдесят тисяч людей. І це все повністю організація цього, цього процесу, вона вся була на вчителях.